А от він бювет в Трускавці всередині у вечірню пору. А вийдемо ще на двір. Там людей навряд чи буде більше. Всі в основному тут гріються. Ще трошки нового року на бюветі, як бачите. Всі ялиночки на місці. Яка то година? 17. Ні, то вже 18:25. А, вже пізня пора. Тут ж теж ялиночка на місці. Прогуляємось в центр. Там ще теж ялиночка на місці. Так, це, грубо кажучи, 6:30. Бювет мінеральних вод. Весну видно. Мало вікон весні горить. Ну, точніше, як мало, то не моя справа, багато, добре. Будуть казати, що я погано про них кажу. Багато вікон горить весні. Хай буде багато. Сходи, які ведуть до вулиці Суховоля.
Спускайся, ти куди пішов, ти боягуз? Ну я!
Давайте прогуляємось справді в центр. А ні, ще раз на весну подивимося. Ось звідси такий ракурс весни, найбільш репрезентативний ракурс весни. І прогуляємось в напрямку до центру, <clears throat> до ялинки, до ринку. Станом на зараз світла багато в центрі. Це дуже добре.
Музична альтанка підсвічується, ялинка підсвічується. Ну, єдине, що це. Концертів, виступів ні біля альтанки, ні біля ялинки станом на зараз нема. Аптека вже загубила букву, стала атека. Опти-а і атека. Ну, окей. Вечірній атмосферний Трускавець. Важко повірити, що та середина зими. <laughs> Ви б швидше подумали, що березень, чи квітень, чи то вже так майські заходять. Але то ще ні. То ще зима, то ще січень, то ще буде холод, то ще буде сніг, то ще будуть морози. Бачив місцевого експерта з туризму Миколу. Микола каже, ну, на його думку, на його суб'єктивну думку, але тут я з ним погоджусь, що людей в Трускавці на ці свята цього року було значно менше, ніж на минулі свята. Це ми двоє маємо таку думку, а хто має іншу думку, може там в коментарях написати. Почитаємо. А альтаночка. Самі бачите, ярмарку не було цього року. Підійдемо ближче. Ще подивимось на ялинку, бо так можна сказати, що у нас ялинки, яка світиться, крупно в кадрі не було. Ось так проходили без належної до неї уваги. А атракціони працюють. А, ялиночка. Красуня. Гарна ялиночка, та не встановлювали її скільки, 2 роки. Та, 2 роки її не було. Була інша. А тепер знов встановили звичну ялинку, яка в Трускавці вже кілька років. Кава, млинці, черга. Прогуляємося. Тут реалізація туристичних путівок, екскурсій.
Ну, як бачите, на ринку є все. На ринку реально є все. А йдемо у напрямку до центру, до пам'ятника Степану Бандері. Частина магазинчиків закрита вже.